Що робити з цими людьми, е, які, по-перше, дають поради, якісь, наприклад, там адвокати, як уникнути мобілізації, ви можете зробити те, ви можете зробити все. Є якісь псевдоблогери, які там попереїжджали за кордон, на них уже там якісь е, кримінальні справи відкриті за державну зраду, і агітують про те, що не йдіть воювати в час війни, е, тому що тут щось не так, треба спершу корупцію перемогти, а потім ми будемо воювати. На вашу думку, що з цим робити і як взагалі е, ставитися до людей, які е, фактично підривають національну безпеку?
Е, Дам просту відповідь. Під час війни демократія має бути обмеженою. Та форма демократії, як, до якої сьогодні звикли люди, і от вони ж вибірково, да, її бачать. Тобто там, де мені подобається, там в мене є свобода слова, і там буде демократія. Там, там де мені не подобається, там, там є образа моєї честі і гідності, і не треба мене взагалі чіпати. Права, широкі права, передбачають широкі обов'язки. Так само вузькі права передбачають вузькі обов'язки. Да? Медійну війну ми програли. Дуже сильно ворог використовує дуже багато ІПСО для того, щоб змінювати думки українців, але не треба також забувати, що будь-яке ІПСО неможливе без передумов для нього. Тобто от, ІПСО завжди на щось опирається. Тому з великою повагою ставлячись до влади в Україні, я дуже сильно сподіваюся, що вони аналізують всі ці речі і роблять роботу над помилками.